Я керівник <laughs> цієї кав'ярні. Це кав'ярня називається Кугуар Кофі. Назва така — це гірська пума, такий, знаєте, войовничий <laughs> логотип і назва у нас. Довго думали, вирішили назвати так. Приїхали ми з Донецької області, у нас там також була кав'ярня, трішки інша була назва в неї. Поїхали в березні, бо почалися вже лунати вибухи поряд. Нам було чути Волноваху дуже добре, потім вже і Мар'їнка, де мої батьки живуть, я сама родом з Мар'їнки, але жили ми поряд, це місто Курахове. І ми поїхали в березні, але поїхали без обладнання, просто взяли дітей і переїхали, бо було вже небезпечно. Не думали займатися бізнесом. Ми сиділи з березня, не займаючись нічим. Ну, як, працювали онлайн, але не кав'ярня. А потім вже почалися більш такі сильніші бойові дії, вже почало прилітати в Курахове. І ми вирішили, що треба забрати хоча б обладнання, врятувати його, бо ми так і не планували відкривати нічого. Ми все думали, що повернемося. Знайшли гараж і поклали там обладнання, перевезли його з Донецької області, скористалися програмою релокації від держави. Частково компенсувала вона кошти нам за, ну, переїзд, за дорогу. Все, потім просто ми йшли повз цього приміщення і побачили, що тут оренда. Подзвонили за номером, дізналися, що, ну, приємлема ціна, і вирішили робити тут ремонт. Зробили ми тут все самі, бо тут, ну, не було нічого. І відкрилися вже в жовтні, наприкінці жовтня. Потихеньку популярність приходить. <laughs> Не скажу, що прям суперпопулярні, але потихеньку люди дізнаються, бо каву ми смажимо самі, в нас є ростер. От ми його якраз і врятували, бо це таке дороге обладнання. Смачна кава в нас, і люди приходять, спробувавши раз, вони повертаються. Це дуже приємно, що є вже постійні клієнти, які повертаються за смачною кавою. Також хочемо розширити асортимент. Поки що ми продаємо кондитерські вироби, купляємо місцевих кондитерів, але хочу продавати круасани. У нас там були круасани також. І ми хочемо також запуститися тут. Трішки згодом будуть круасани і сендвічі. Найважче взагалі було, ну, ризикнути, знаєте, це почати, відновити, вірніше, бо, ну, в принципі, все працювало успішно, все було класно до лютого місяця. І потім вже як в тебе опускаються руки, ти вже не хочеш нічого починати заново, і просто вже якась була депресія. Оце було саме важче, що треба було почати з чогось, і перший місяць треба не опускати руки і розуміти, що все буде добре, бо перший місяць найскладніший. Ти не знаєш, як прийдуть клієнти, будуть вони ходити, а оренду треба платити. То це саме такий, ну, складний був момент. Дуже люблю готувати каву і вже засиділась я без роботи. І, ну, це, в принципі, те, що мені подобається. Я взагалі економіст і працювала в банку, але зараз після того, як я, ну, відкрила свою справу і зараз сама працюю, до цього я навчала працівників, які в мене були. Ну, це прямо, знаєте, моє. Це така більш творча, я сказала б, робота, бо все рівно готувати каву для мене це творчість. Якісь малюнки робити, лате-арт.
Взагалі отримувати позитивні відгуки клієнтів, чути від них, що їм подобається. Це дає стимул рости далі, працювати далі. Коли вони кажуть, що смачна кава, ну, і повертаються, то це для мене стимул працювати далі. Я вірю, звичайно, в перемогу нашої країни. <laughs> Не знаю, наскільки це буде швидко, бо, в принципі, ситуація складна, особливо в нас в Донецькій області, але я вірю, що 100% ми переможемо, і все повернеться, відновиться потихеньку, і буде все, як було до цього, а можливо навіть і краще. Я сподіваюся, що буде навіть краще. Звичайно, хотілося повернутися додому, але я, якщо це буде місце працювати успішно, я в це теж вірю, <laughs> то хочу лишити і тут кав'ярню, і в себе вдома знову поновити роботу в своїй кав'ярні. Поки що працюю я одна, працюю 6 днів на тиждень, неділя в мене вихідний день. Заходьте на каву власного обсмаження, приготовлену по-донецьки, <laughs> за донецьким рецептом. Також у нас є знижки, до речі, студентам.